Друзі, ну що, привіт! Зранку ми вже трішки спішили, не встигали. Сьогодні ж у нас перша вакцина. Уже ми її вкололи. Усе пройшло чудово. Хто може не в курсі, я вже знімала попереднє відео. Ми починаємо малому асіт-терапію, лікування алергії від пилових домашніх оцих кліщів. Першу вакцину вкололи нормально, півгодинки під кабінетом посиділи, подивились, лікар подивилася реакцію, все чудово. Спочатку вводимо мікродози, поки що кожен тиждень. Сьогодні і на наступну п'ятницю, якщо дитина не захворіє, не буде температури, без проблем можна приїжджати. Зараз приїхали в парк погуляти трішки, зараз вам трішки його покажу. Погодка сьогодні, правда, не дуже сонячна, трішки хмарно, але нічого страшного. Скажіть привіт.
Привіт.
<laughs> Вирішили трошки емоційно відпочити. Так, я, до речі, не казала, де ми. Ми в Черкасах. В Черкасах, лікарні дитячій. Зробили вакцину і тут, це як правильно, парк? Соснівський парк, да? Соснівський парк. Біля обласної лікарні. Вирішили трішки погуляти. Така краса тут, сосни ось, повітря чистеньке, так. Погодка, правда, так сьогодні не дуже жарко, не тепло, але, в принципі, нормально. Ось так, трішки погуляємо, пройдемося. Ой, трішки покажу вам. Ось, бачите, як класно, зручно. По всьому парку є такі лавочки, можна відпочити. Там далі є ще трішки кафешки, такі будочки, там каву можна попити, хот-доги. Да? Ми, до речі, хочемо перекусити, тому що я взагалі майже не снідала, з'їла зранку тільки один банан, бо не встигала вже по часу, вже треба було виїжджати, бо записані були ж до лікаря. А дитина, як завжди, після, <laughs> після чогось неприємного просить якийсь добреник.
Привіт.
Гарно тут, гарно.
Дивіться, друзі, ось є кафешки, можна випити каву, перекусити. Чудово, в такому місці чудовому. Підемо і ми щось перекусимо. Дивіться, яка краса. Краса. Ще б сонечко, звісно, але й так дуже гарно, дуже. Друзі, ми вже перекусили трішки. Зараз зігріємося кавою. Малому взяли какао. Ось дивіться, так гарно. Жовтеньке листя, прям супер. І йдемо далі, трішки ще прогуляємося. Так, ну що, друзі, наш папа не захотів, а ми вирішили трішки спуститися зверху парка донизу, до Дніпра. Трішки прогулятися, да, синок?
Угу.
Погодка сьогодні класна, хоч і сонечка немає, віт-, вітерець, в принципі, такий легенький, але якось тепло на дворі. Класна погодка. Ось такі тут сходи, багатенько їх. Так, і хочемо спуститися до Дніпра і подивитись, що там цікавого.
І як Дніпро. Друзі, я не знаю, чуть мене чи не чуть, бо тут вітерець, але подивіться, як відійшло Дніпро. І вибачаю за відео, погодка така сьогодні хмарно. Дивіться, аж де Дніпро. А пісочок, ми тут так давно не були, а такий пісочок тут привезли, клас, такий широкий-широкий пляж зробили. Я не знаю, може тут щось, звичайно, будуть будувати, не знаю, але пісочок наче на морі десь, дивіться. Клас. А Дніпро щось так далеченько-далеченько, слухайте, гляньте. Дніпро. Ось дивіться, яка краса. Тут, звичайно, вітряно і прохолодно. Трішки погуляємо і будемо йти. Але гарно. Все рівно дуже гарно. Дніпро чистеньке, чистеньке, гляньте. Ну що, в парку трошки погуляли, насолодилися погодою, краєвидами. Так гарно. Зараз хочемо ще поїхати в епіцентр погуляти. Ми завжди любимо в епіцентр, якщо в цих краях, бо ми самі не з Черкас. Любимо в епіцентрі погуляти, пороздивлятися. Буває, щось підкупимо. Так що трішки покажу вам по можливості, що там новенького в епіцентрі. Друзі, не змогли пройти мимо бобиків. Малий взяв собі шоколадненькі. Дуже гарний склад, тому в бельгійському шоколаді іноді купуємо. Зараз я зайшла ось у свій улюблений відділ, це відділ посуду. Ціни тут, звичайно, нормальні. Але так, походить, погулять. В принципі, я вам хочу сказати, що є в магазинах дешевше. Походимо, погуляємо, пороздивляємося. Так, і ще мені потрібна сковорідка, але я скільки вже сюди заїжджаю, все не можу ніяк обрати, яка мені потрібна. Е, зараз багато акцій на них, але не знаю навіть. Ось дивіться, які ціни, якщо вам цікаво. Правда, поганенько видно. Зараз ближче підійду. Так. Так, а ну дивіться, я ближче підійшла. Якщо вам цікаво, ставте на паузу, дивіться. Ціни, розміри. Якогось разу купила таку гарну сковорідку, в мене вже вона скільки служить і так класно, не пам'ятаю, яку вже.
За ціною лише
Ну, саму назву.
тисяч гривень. Новий, компактний, вишуканий кросовер.
Ціни зафіксовано. Усі деталі про тест-драйв та розпродаж у офіційній.
Ось так. Ну що, друзі, двадцять п'яте жовтня, в Епіцентрі вже Jingle Bells, Jingle Bells. Дивіться, скільки вже товарів новорічних, бачите? Женьок, ти вже дивишся собі таку штучку, да? Дуже багато вже ялиночки вже продаються, іграшки. Діди Морози, воно, капець. М? Так, я так не дуже е, вам сильно показую, тому що ми вже трішки поспішаємо. Ось покажу, дивіться, яка краса. Боже, як класно. Які Діди Морози. Клас. Ціни, звісно, на них, навірно, не можу показати, тому що в мене в руках... Ой, не можу показати, тому що величенька сковорідка. Я все-таки вирішила купити собі е, таку сковорідку, типа вок, вок е, з високими бортиками. Дивіться, краса яка. Дивіться, яка вже краса ялиночка. Тут ось невеличка фотозона. Можна он сфотографуватися на диванчику. Бачите? Краса, Боже, вже таке все красиве продається. Тут трішки ще товарів для Хеллоуіну залишилось.
Я хочу шашлык голову.
Іграшки різні вже, бачите, кульки. Взагалі вже краса, краса починається новорічна, бачите? Що ти там уже взяв?
Я хочу папу налякать, можно?
Не знаю, ти найди спочатку папу.
А ее можно удить? М?
Різні композиції, підсвічки вже є, віночки, краса. Кульок, багато різних кульок, дивіться, як гарно. Ого, нічого собі, сто тридцять дев'ять гривень ось така кулька. сто двадцять гривень. Ціни, ціни, звичайно. Щас швиденько вам покажу. сімдесят сім.
Кому цікаво, хто любить купувати кожного року нові прикраси, будь ласка, дивіться. В Епіцентрі в Черкасах. Ще, правда, не дуже багато, ще багато пустих полочок, я так зрозуміла, ще будуть розставляти, бо дівчата ще бігають, все розставляють. Ще, я думаю, буде більше новорічного товару. Ось тут подушки різні є, бачите, під композиції, ось під букетики, типу. Ось такі подушки. Так, ну а чоловік завис трішки на кормові для жабок і для рибок. У нас, звичайно, є, ну тут також різні такі цікаві є товари. Ось така краса вже в Епіцентрі.
Можна Діда Мороза?
<laughs> Малий вже шапку приміряє. Так, друзі, вибачайте, що е, з, наче з багажника показую, але <clears throat> поки приїдемо додому, не знаю, коли це буде, бо ще є справи. Ось таку сковородочку вок купила з кришкою. Ось такі розміри. Так, а коштувала вона скільки? дев'ятсот? А, ні, тисяча сто п'ятнадцять гривень. тисяча сто п'ятнадцять гривень зараз у Епіцентрі, це зі скидкою вже. Друзі, ну що, буду закінчувати я сьогоднішнє відео. Трішки розповіла, як пройшов наш день, де ми сьогодні були, що бачили. По можливості далі буду розповідати. Дякую, що дивитеся. Всім гарного вечора. До зустрічі!